Ще одне питання, пане Ігоре, оскільки дивилася ваші соціальні мережі, і ви так само долучилися до цього, я не знаю, флешмоб, доречно чи недоречно це слово зараз тут вжити, руки геть від генерала Валерія Залужного. Тут ми вже повертаємося в нашу українську політичну боротьбу, якщо вона відбувається і чи відбувається. Оця історія навколо зараз Залужного, як гадаєте, із чим пов'язана? Після бі бі сі, так, яка з'явилася минулого тижня.
Ну, скажімо так. Да, значить, дивіться, ну цей флешмоб — це взагалі на одному з моїх стрімів, на моєму ютуб-каналі, коли я проводив стрім, взагалі обговорювалася ця тема, тема е, кримінальних переслідувань військових і так далі. І я сказав, що все це робиться для того, щоб доцарапатися до військових, зокрема, а ми всі військові, маючи довіру до генерала Залужного, отже, це робиться не проти рядового солдата Івана чи Петра, який не підірвав там якусь міну. Це робиться проти вищого військового керівництва, а саме Верховного головнокомандувача, верніше, головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Бачите, оговорка по Фрейду може так і відбудеться. О, тим не менше, е, і саме цей флешмоб я попросив своїх слухачів і глядачів запустити саме, ну, скажімо так, стояв у, <laughs> як то, у, у першоджерела, та, <laughs> у джерела цього флешмобу. Ну, а тепер давайте переходимо до суті. Отже, ми бачимо, що? Ми бачимо те, що за допомогою позитивних банкоматів, яких називають деякі люди, або ми їх називаємо позитивними, блогери, почалися перші атаки. Деякі придворні журналісти почали, відбілюючи провали Верховного головнокомандувача, так, на той момент ще до початку повномасштабного вторгнення, саме провали е, вищого політичного керівництва України по підготовці до війни, і почали відбілювати це, накидаючи лайно на вентилятор, накидаючи лайно на нас, військових, що ми не так щось робили, не так воювали і так далі. Справа в тому, що минулого року, коли прилетіло, десь біля Дарниці, коли прилетіла ракета, я в соцмережах натикнувся на дуже багато таких криків, а де наше П В О, почему воєнні плохо стріляють і так далі. Я дуже добре пам'ятаю минулого року ці всі ці крики, воплі уставших від війни тилових щурів, які почали накидати військовим. І я тоді сказав, що вони нам будуть ще розказувати, що ми погано воювали, що ми не так воювали. Першою ластівкою відбулося те, що прийняли закон, який забороняє військовим за дуже багато провин, е, забороняє суддям, е, судам звільняти військових від покарання у вигляді умовного покарання чи зменшувати покарання нижче нижчої межі і так далі. Це була перша ластівка. І я тоді сказав, вони нас будуть доганяти, вони всі свої гріхи будуть вішати, що ми не так воювали, ми не так виконували наказ, що ми не хотіли з босими п'ятками йти проти танків, і от, значить, ми залишили позиції, давайте військових за це саджати.
Сьогодні прилетіло фактично до вищого військового керівництва в контексті відбілювання політичного керівництва, в контексті непідривання мостів, не розмінування чонгарів і далі по тексту ми можемо тут той список продовжувати. Що я бачу як юрист? Я бачу про те, що формується кримінальне провадження. Що я бачу друге? Якщо формується кримінальне провадження, скажіть, будь ласка, яким боком журналістам стала відома таємниця слідства, і вони навіть знають, кого допитували, хто що говорив і так далі. Отже, іде порціонний злив для медіа, для того, щоб протестувати суспільну думку. А що ж буде далі? Ну, так нібито, знаєте, в нас медіа багато живе за злива.
Там, пане Ігоре, там так цікаво, вони ж слово допит не вживали, там обережно, типу, спілкувалися. Ось.
Так, справа в тому, що ви знаєте, ну давайте уявимо собі, що є таке поняття. Сидить генерал Залужний на командному пункті, керує військами, армія, контрнаступ, забезпечення, там, ну, голова триста шістдесят градусів, да, крутиться, і тут приходить слідчий Д Б Р. Ну, скажіть мені, будь ласка, на якій підставі він спілкується з громадянином України, слідчий Д Б Р? Просто як неофіційна особа? Та пішов ти! Хто зараз мента пустить на командний пункт? Ну, ми, ми про що говоримо? Отже, він приходить з корочкою, з якимись повноваженнями. І то, що вони, як каже, ми спілкувалися, під протокол спілкувалися, ні, тоді мене цікавить прізвище того слідчого, який спілкувався, тому що він виходить, злив інформацію, порушуючи таємницю слідства. На якій підставі слідчий може спілкуватися без протоколу з людиною? На якій підставі? В кафе зустрілися, чай пили, вони знайомі, вони друзі? Ні. Ну все, пішов ти звідси. Ніхто не допустить цивільну особу на військовий об'єкт, там, де сидить Генеральний штаб, там, де сидить головнокомандувач Збройних сил України. Слідчий Д Б Р – це є цивільна особа. Якщо він прийшов в рамках кримінального провадження, то є таке поняття протокол, допиту свідка, а все остальне спілкувалися, ти до справи не приш'єш. Спілкуватися можна в ресторані, спілкуватися можна на вулиці, десь там по дорозі і так далі. Отже, хай не розказують мені, юристу, що таке спілкування, а що таке допит. Я роблю висновок, що це зараз вони протестували, словом спілкувалися, і тут же вкинули нам на съедіння тезу, що статус генерала Залужного не е, сформований, тобто з ним спілкувалися як з підозрюваним, як з свідком і так далі. Ну, тобто, розумієте, і вони з однієї сторони, щоб не було вибуху юристів, вони сказали слово спілкувалися і статус не встановлений, типу, ну, тобто ще невідомо. Але це вкинули нам через журналістів, через злив. Таким чином вони проводять тестування. Для чого їм це тестування взагалі, ну, ми можемо зрозуміти. Колосальна довіра до військових дуже сильно мучить рейтингозалежних політиків. Один із самих великих рейтингозалежних політиків і оплескозалежних політиків – це є наш сьогоднішній президент України. І він розуміє, що, зробивши заяву, що він іде на другий термін, він розуміє, що легітимізація цього другого терміну може бути лише на демократичних виборах, а не допустивши військових до виборів, він фактично делегітимізовує цей виборчий процес під час війни. І він, звичайно, буде скидати нам, що це західні партнери тиснуть. Я їм кажу, що це неможливо, а вони тут такі от там, Ліндсі Грем, до речі, теж от тиснуть на нас. Я їм кажу, що це дуже дорого. Е, в нас виборчі перегони стоять п'ять мільярдів президентські, п'ять мільярдів гривень. Але якщо ви хочете, то дайте нам п'ять мільярдів доларів, бо в нас є сложності. Це заяви Зеленського. Тут е, депутат Железняк пише, все, інтрига знята, в бюджеті на вибори грошей не закладали. А я кажу, стоп, стоп, стоп. Так Зеленський і казав, що ми не за рахунок державного бюджету маємо робити ці вибори, а нехай нам партнери дадуть п'ять ярдів доларів. До речі, не гривень, а доларів. Ну, це значить, виходить, у нас вибори подорожчали різко в декілька десятків разів. Але тим не менше, ми повертаємося до справи, е, яка зараз в політичних кругах, як нам закинули журналісти, носить назву «справа Залужного». Хто приймав рішення про те, що Єрмак, Верещук і всі інші розповідали нам тих відео вже в соцмережах море і відео, і заяв політичних про розмінування Чонгару? Ну вони ж то про це розповідали. Розповідали. Я дивився інтерв'ю на «Українській правді» одного з генералів. Ну, я назвав би це інтерв'ю «Плач Єремії». Чому? Тому що при всій повазі, можливо, до звання генерал, я не можу поважати, коли людина розписується в своїй безпомощності, і тоді в мене здається запитання, то на хіба ти такий треба? Що ти от, тобі дали стільки, то тобі це, значить, хто тобі дав наказ вивести всю артилерію, хто тобі дав наказ вивести всіх саперів, забрати е, з тої бригади, хто віддавав ці накази і на підставі чого вони формувалися? Е, формування, е, формулювання, до речі, були і хороші формулювання, що от не було воєнного стану, а земля фермерська, ми не могли рити окопи. Ну, в принципі, тоді в мене питання, а хто тоді нас відповідальний за введення воєнного стану навіть на тій частині дотичній там до лінії можливого там майбутнього протистояння? Хто нас відповідальний за введення воєнного стану? Президент Зеленський має вийти з відповідним указом, і Верховна Рада має це затвердити. А чи були голоси в искателей мира в глазах Путіна для того, щоб затвердити воєнний стан? Звичайно, не було. Я пригадую восьме скликання введення воєнного стану в декількох областях. Першою вибіжала Юля і почала кричати, що це все вот эта вот коаліція, вот эти вот Порошенки не хотять виборів. Тобто Зеленський, в принципі, стояв на тому самому шпагаті, вводити воєнний стан чи не вводити. Він його не ввів. Знову ж таки, розвідка, Буданов, які розповідали, що буде вторгнення. Тоді питання, відповідь, верніше, на те питання, яке задає генерал у своєму інтерв'ю «Українській правді».
Що от е, мости треба підривати не тоді, коли вже противник їх контролює, а до того. Питання, у нас було сім місяців на підрив, замінування, риття окопів і введення воєнного стану. Сім місяців з першого повідомлення західних партнерів, що буде війна. Що нам робили? Готували до шашликів? Не хочу за це згадувати. М'ясо вже скисло. Що нам ще робили? Розказували, що це все fake news. Коли вже навіть не прозоро, вже через медіа розказували, куди будуть наступати. Західні партнери це робили. Але політичне керівництво держави Україна не почало мобілізацію Т Р О, не почало е, розгортання, верніше, не почало мобілізацію резерву першої черги для доукомплектування військових частин, які були заукомплектовані на сорок-п'ятдесят відсотків на початок повномасштабного вторгнення. І генерал, до речі, про це говорить, що в мене було тільки половина людей, півтори тисячі замість трьох, в бригаді, в одній. Ну і я вам не буду розповідати такі тези, що батальйон розтягнули там майже на двісті кілометрів. Зона дії батальйона під час бойових дій п'ять-сім кілометрів. Не двісті, а п'ять-сім. Тобто на той батальйон ну, треба було виділити п'ять кілометрів фронту. Ну сім, ну десять. Но не двісті. Звичайно, вони не могли би втримати цю історію. <clears throat> Ну, але я ж мушу ж закінчити свою думку в контексті перекладення відповідальності на військових. Я пам'ятаю інтерв'ю Подоляка, який розповідав, що ми не готові були підривати мости. Отже, політичне керівництво країни на чолі з Зеленським, за словами Подоляка, який є радником президента, е, того, радником Єрмака, який ходить на роботу в офіс президента, отже, вони сформували позицію, що вони не готові підривати мости. Значить, команди на підрив мостів, дамб, там і того всього не було. Тут я знову ж таки, я дуже добру пам'ять маю, у мене хороша флешка, і на своєму ютуб-каналі Lapin from Ukraine з глядачами ми це обговорювали. Так от, що говорить моя пам'ять і моя флешка? Для того, щоб підірвати міст там, де Демидів, щоб не допустити колону ворога до Києва, а я якраз в тих краях воював, то я тому, тому і кажу, що моя флешка дуже хороша. Так от, для того, щоб підірвати міст, чекали команду з Києва. І команда з Києва не поступила, але один офіцер, честь йому і слава, взяв на себе відповідальність, дав команду і підірвав. І це зупинило похід колони на Київ. Це говорить про що? Зараз тут скажуть, ну, Лапін зрадофіл. Так це ж говорить про безпосередньо, якщо відсутність такої команди могла зупинити підрив моста, то це танки були би в Києві. Це готувався елемент здачі.
Здачі держави Україна на, на, на чолі столиці. Бо я, коли просив добровольців долучатися до наших підрозділів оборони Києва, я кричав: впаде столиця, не буде України. Давайте всі сюди. Так, мені було шкода е, ту однокімнатну квартиру, яка в мене є в Луцьку, розумієте, свою квартиру. Було шкода, що її можуть захопити, але я розумів, що є щось трошки більше, що є Київ, що є Україна. І я казав своїм землякам з Волині, казав, їдьте сюди. Так, мені теж шкода Луцька, але їдьте сюди. Тому така історія. І друга теза. Теза номер два. А хто надав команду навпаки підірвати Варварівський міст в Миколаєві, що спричинило би фактично віддачу Миколаєва ворогу, бо це перебило би логістичні можливості для наших військ, які обороняють Миколаїв. Хто та падлюка? Цю падлюку нам не називають. А це ж питання команда з Києва. І я пам'ятаю, маючи гарну флешку в голові, маю е, пам'ять, і я пам'ятаю, і в тому числі розповіді генерала Марченка, який у нас там, пам'ятаєте, бронежилети хотіли посадити, а виявилось, бронежилети хороші. Пам'ятають, ну, люди пам'ятають, хто не пам'ятає, підпишуться вон на ваш канал, а ще крім того прийдуть до мене, підпишуться. І я буду нагадувати разом з своїми глядачами нашій сьогоднішній владі. Так от, де, де, е, забороняючи підривати мости, які ведуть на Київ, в той же час віддавалися команди підірвати Варварівський міст, який е, не можна було ні в якому разі підривати, поки Миколаїв обороняється. Фактично готуючи таким чином е, віддачу інтересів земель, територій і людей під окупацію. Ну і ми сьогодні, для того, щоб завершити цю історію, я пам'ятаю знову ж таки інтерв'ю, де там намагалися розповісти, що от якийсь солдат не підірвав е- міст, і от то все так причинило, бо тут російські Д Р Г перебили дроти. Слухайте, ну рай же ж для мучеників, а не для придурків. Я ж не хочу, щоб мене вважали придурком і ідіотом, який не розбирається, як, який йде алгоритм мінування, замінування, скільки, скільки контурів і чому лише один солдат не сапер мав відповідати за такий важливий об'єкт. По-перше, а по-друге, ну там, якщо я не помиляюсь, там же ж не один міст, ну одного він не підірвав, а остальних вісім що? Тому ці всі історії – це намагання протестувати сьогодні суспільство і пхати руки до військових. Питання не в прізвищі генерала Залужного. Ви знаєте, в мене до Федоровича теж можуть бути якісь запитання. Ну, я ж військова людина, я ж розумію, мені можуть не подобатися якісь там е, накази і так далі, але ми їх виконуємо. Чому? Тому що є довіра. Довіра до генерала Залужного в людей, в громадян. А рейтингозалежний Зеленський якраз хоче це все підірвати, бо без команди Д Б Р не ходить на бесіди до головкома. Просто-напросто. Це цирк, який зараз нам розігрують через е, полезних банкоматів і намагаються вкинути в суспільство, ну, так би мовити, ну, невідворотність покарання, ну, ви ж самі хотіли, суспільство має знати правду. То я скажу, правда знаходиться в інтерв'ю Подоляка, Правда знаходиться в інтерв'ю Єрмака, правда знаходиться в інтерв'ю Верещук про розмінування, про неготовність давати команди на підрив. Правда знаходиться в фактах забирання четвертої бригади Нацгвардії з Гостомеля. Правда знаходиться в тому, що всі прикриття танковий, єдиний танковий батальйон прикриття Києва відведений був від своїх позицій назад. Правда знаходиться в відведенні Пе Ве О, біля, яке знаходилося біля Київського моря, і відсутність цих шилок старих радянського зразка фактично дозволило гелікоптерам спокійно літати, пролітати, висаджувати десанти там, де їм потрібно на Київщині. Оце все правда. І ця правда не від команд військових. Ця правда від прийняття рішень військового керівництва. Ну, отак от я на це все дивлюся. До речі, оця вся допомога, левова частина допомоги, там стінгери, джевеліни і так далі, якого біса вони не були по військам роздані зразу, а лежали десь там на полігонах у Львові. Чого цивільні громадяни на цивільних фурах між вже окупованою частиною, між російськими блокпостами вивозили ракети «Стугна»? Чого це відбулося? Як так? Цивільні люди вивозять ракети «Стугна», передають військовим, а сьогодні Де Бе Ер порушує справи проти мене, проти Тані Чорновол, що ми не так розписалися в отриманні тої «Стугни», якою Таня вон вже спалила фігову тучу російських танків. Розумієте? От де правда. Правда в Держаудитслужбі, яка сьогодні раком поставила із, е, під, під загрозу зрив оборонного замовлення. От де правда. А нам сьогодні намагаються на військових навісити, що ми не так воювали. Знаєте, от того я і запустив цей флешмоб «Руки геть від Залужного», тому що питання не в прізвищі Федоровича, а питання в тому, що з ним це уособлення всіх нас, військових, і того ж самого полковника Червінського, який зараз сидить непонятно чого в СІЗО. Розумієте, от таких от правд є багато. Дудін той, що там єдиний прийняв рішення роздавати в Харкові самооборонні зброю, зараз теж знаходиться в СІЗО. А такі, як Кулініч, розрекламований. Ну, знаєте, в нас ж була реклама, е, перша теза така була, що от Ес Бе У там очищується, зараз йдуть кримінальні провадження за здачу півдня. І що ж сказали розслідувачі журналісти? Що ні Кулінічі, ні Наумови, ні Баканови взагалі не проходять по справі державна зрада в контексті здачі півдня. А отже, не вони. Не вони розміновували, правда? Не вони давали команди чи не давали команди. Якщо Баканов дав команду підрозділу видвигатися з Харкова на Київ, то людина, яка виконувала цю команду, їхавши в Київ, вона не може зараз вважатися дезертиром, який покинув Харків. Він виконував команду керівника, і про це є свідчення, і переписки, і так далі. Але судово-правоохоронна система в нас є репресивна. І підтвердженням цього, до чого готується сьогодні команда Зеленського, я вам скажу, сто тридцять шість з копійками мільйонів гривень потрачено на закупку п'ятдесят нових автозаків для поліції. Ви при пам'яті Як, як їх можна назвати, окрім фрази ушльопки? Ви до чого готуєтесь до протистояння? Ви автозаки закупляєте? У мене хлопці поранених на руках виносять по п'ять кілометрів. А ви купляєте автозаки? От вам правда сьогоднішньої політики президента Зеленського. Саме президента Зеленського, Офісу президента і політичного керівництва країни. Але тим не менше, Ігор Лапін каже, я готовий, і я знаю, що мої хлопці, ми готові довоювати цю війну, не проводячи цих виборів, які вони хочуть зробити без військових, і таким чином легітимізувати себе ще на один термін. А я вам скажу, не похід Зеленського на другий термін, це похід у тої всієї свори в СІЗО на перший термін. Вони це розуміють, тому вони правдами-неправдами будуть дискредитовувати військових, маючи підсилене законодавство за допомогою своїх голосів, своєї монокоаліції. Розумієте? Тобто на те, щоб посилити відповідальність військових, в них голоси є, а на те, щоб заборонити існування Московської церкви ФСБшної на території України, голосів слуг народу нема. Оце є правда. Оце ви можете так і назвати. Правда від Лапіна.
Пане Ігоре, щиро дякую вам за цікаву, як завжди, емоційну розмову. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Слава Україні!